Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми знаходимося в нашій невеличкій домашній тепличці 3 на 6. Тепличка у нас перший рік. Висадили ми тут огірочки, є баклажани, є перчики і є томати. Це перший досвід. Тому хочу сказати одразу, що вже виявлено в нас багато помилок, чого не знали, але роботу над помилками провадимо. І наступний рік, дасть Бог, доживемо, буде краще. Про що сьогодні відео? Відео про запилення у теплиці. Я не буду стверджувати про всіх, я не буду стверджувати, що у всіх так, я хочу розповісти, як у мене. До прикладу, я візьму, наприклад, баклажани, перці. Про огірки ми говорити не будемо, тому що це є все партенокарпічні гібриди. Тут у нас Бьорн, Пасаліно, Пасалімо, Пасамонте десь там далі і Кураж. Вони запилюються самостійно без нашої допомоги, тому що це партенокарпічні гібриди. Такі рослини, як томати, баклажани, перці, в принципі, вони теж є самозапильними. Але щоб вони самозапилювалися, потрібен хороший ток повітря. Такого у нас у теплиці, на превеликий жаль, немає. Можливо, це специфіка у цих теплиць, можливо, це із-за того, що у нас є тут певне, не то що певне, тут конкретне загущення, і це є помилка, менше з тим. <clears throat> Вперше я помітила, що немає запилення, коли починали от в'язатися, почали активно квітнути помідори. Ну, зрозуміло, обробки проводилися борною кислотою, я обробляю все борною кислотою. Бор потрібен, бор ми в землю як такову, скажімо так, добавку ми внести толком не можемо. Бор в землі не виробляється сам собі, щоб він там виникав, то повинні бути обробки зовні. І помідори оброблялися борною кислотою, і перці, і баклажани, і огірки, тому що бор потрібен для зав'язування, щоб не осипалися квіти. Я собі думала так, що то, що в мене осипаються квіти на томатах, можливо, їм не вистачає бору. Я обробляла з розрахунку 5 грамів борної кислоти, розводила в гарячій водичці на 10 літрів води і оприскувала. Значить, ситуація не змінилась. Потім я почала піддивлятися відео професійних тепличників. Я почала вичитувати, чому я зрозуміла, що не відбувається запилення просто. Мені треба було зрозуміти причину, чого ж воно не відбувається.
Безліч є рекомендацій. Запрошуйте, приваблюйте бджіл у теплицю. Чесно сказати, не розумію, як мені їх сюди привабити. Чи меду розкладати, чи цукровою водою. Ну, не знаю. Не зрозуміла. Ходіть, постукуйте, от постукуйте, томат не в'яже, то ходіть кожен ранок, отак постукуйте. Теж я надивилась, начиталась. Запилення взагалі томату, перцю і баклажану, воно відбувається не тоді, коли вже квітка відкрита. Воно відбувається в дуже ранкові часи, приблизно це, напевно, від 4:30 ранку там, до 6:00 чи від 4:00, в залежності від регіону, від коли там стає сонце, як освітлюється. Відбувається в дуже ранкові часи. Повинен бути хороший ток повітря, коли в закритій квітці пилок опадає і запилює той, ну, пестик це по-російськи, не знаю, як воно по-українськи називається. Ходила я і по помідорам постукувала, і по кожному, і по шпагату, і по перцях я стукала, і баклажанами я мотиляла. Скажу я вам так, а воз і нині там. Воно все рясно квітло і нічого не в'язало. Повторюся, можливо, це із-за того, що загущення. Не знаю, не знаю. Але ситуацію треба було рятувати. Прикро все-таки розсаду виростити, посадити, налазитися, наловитися слимаків і дочекатися того, що у тебе перці, от я 1,73 м зростом, перці по 1,5 метра і на них дві перчини. Погодьтеся, прикро. Так само було і з помідорами в нас, коли перша, друга і в декотрих навіть і третя грона дуже погано в'язалися. Я подивилась відео і прийняла для себе таке рішення, що мушу врятувати цю ситуацію. Я придбала партенокарпін. Отаких мілілітр, 1 мілілітр, отака капсулка. Я не знаю, хто виробник. Десь пишуть, що це Польща виробник, наші фасують. Не знаю, не буду стверджувати. Скажу одно, що він працює. Партенокарпін – це природній стимулятор плодоутворення, от пишуть. Який його порядок дій? Ну, по томатах, коли заквітає, от, кісточка заквітає, більше половини квіточок повинно вже розквітнути, і тоді ми обробляємо, отак рукою беремо, притримуємо і пшикаємо на кісточку. І зав'язуються томати. По баклажанам і по перцям, на помідорах я почала це робити швидше, то от є зав'язування. По баклажанам і по перцям Дуже багато є такого, що от поки були вони, ці рослини малі, там десь понизу щось пов'язалося, а потім розвилки, розвилки, на яких немає нічого. І я зрозуміла, що я мушу це, напевно, робити і на баклажани, і на перці. І так я тепер і роблю, я оприскую. Кожен день я заходжу, от у мене, наприклад, от я побачила, у мене відкрилася квіточка, я в неї бризнула. Цей партенокарпін, він розводиться 1 мл на пів літра води. І хороший чим, що якщо його не використав повністю, він зберігається в холодильнику до повного використання. Ось таке, друзі, хотіла вам розповісти. Це якби мій перший досвід в теплиці і мої перші висновки, перша проблема, скажімо так, із зав'язуванням, із опиленням. І один з методів, напевно, вирішення цієї ситуації. Звісно, повторюся, якби було посаджено воно рідше, не так загущено, можливо, була би картина інакша. От. Ну, вже є як є, висновки зроблені. А вам це просто інформація до того і для того. Раптом в когось така ситуація є, то за бажання вашого вихід є. Да, прийдеться ходити. А можна не ходити, тут уже вирішує кожен. Но я буду ходити, тому що праця покладена і хочеться щось з того мати. Дякую вам, друзі, за перегляд. Не судіть строго. На все добре.